Не перші, не другі і навіть не десяті. Дніпро поділив передостанню сходинку серед рейтингу міст у муніципальному опитуванні Міжнародного республіканського інституту, який він робить з дві тисячі п'ятнадцятого року, який є максимально об'єктивним. І якраз ми хочемо про це поговорити сьогодні разом з Олександром Лигіним. Олександр, доброго дня. У нас давно Олександра не було в ефірі.
Вітаю, друзі!
Останній раз це був на Новий рік, і ви можете побачити цей ефір. Там ми також аналізували в дуже цікавому форматі. Сьогодні також ми будемо показувати відео виступів Бориса Фіфілатого, його підлеглих, як вони реагують на різні сфери діяльності, які, як мешканці ви, тобто оцінили ці сфери діяльності. Це і бомбосховища, і школи, і дитсадки, і водопостачання. Але ми коротко будемо це все аналізувати, давати вам таку вижимку. Да? Ми думаємо, що дуже круту з Сашою, будемо сподіватися, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Це дуже важливе опитування, тому що дуже важливо порівняти наше місто з іншими містами, а не порівнювати з минулим нашого міста, ну, тому що минуле вже пройшло, а те, що відбувається в інших містах, не пройшло. Будемо розпочинати. Саша, скажи, будь ласка, як взагалі загальний настрій, тут сто п'ятдесят сторінок цього опитування, двадцять одне місто, об, обласний центр, серед них якраз де порівняння, про яке ми кажемо.
Да, велике, велике опитування.
То ви такі, давай за загальний будемо.
Ну, загальний, да, і таке оптимістичне начало, тому що, як ви бачите майбутнє України, загалом найбільше там мінімальний показник сімдесят чотири відсотки у Одеси, максимальний дев'яносто відсотків у Кропивницького, що Україна скоріше обнадійливі дані.
Угу. Угу.
І а, оцей такий основний посил, він, а, здається, мені от само показує фон цього опитування, mm-hmm.
Угу.
тому що є багато речей, які, на мою думку, люди, відповідаючи на ці питання, була більше емоційна складова, така інтуїтивна складова, тому що багато питань, ну, вони і на вірі якісь такі, ну, тому що ми другий рік війни, і тому якщо там, ну, зовсім не вірити в те, що тебе там є, є поруч, і воно якось може допомогти, ну, дуже важко жити. І, і от українці показують у всіх майже містах, от, рейтинги, ну, от, все вище вісімдесят відсотків, окрім Одеси, що скоріше обнадійливим іде ситуація. Ну і по містам, якщо ви вважаєте в цілому справи в вашому місті йдуть у правильному чи неправильному напрямку, теж багато таких позитивних відгуків, тільки там у деяких містах, там, зокрема Суми, Ужгород, Миколаїв, Полтава і Запоріжжя, рівень а, такого оптимізму нижче п'ятдесят відсотків.
Да, ну, угу, да. Да.
Все остальне набагато більше п'ятдесят відсотків, ну, у Дніпра, зокрема, п'ятдесят дев'ять відсотків.
Ну і оце якраз індекс якості обслуговування та послуг, про який ми кажемо, де Дніпро передостанній, тим не менш виріс також майже в усіх містах в порівнянні з довійськовим останнім опитуванням двадцять першого року. Напевно, не тому, що да, виріс рівень в усіх містах послуг, да, ну, тому що це ну, об'єктивно неможливо, звісно, але тому що просто людям треба менше, вони просто живуть і добре.
Воно на краще.
Да? Ми зараз всі розуміємо, що як справи, ну, як, якщо все добре, всі живі, здорові, це най- найголовніше.
Ну, уже, уже плюс, уже плюс.
Це вже добре, якщо ще є світло <laughs> десь, да? Якщо його не вир... якщо не було...
А якщо тролейб, а якщо тролейбус приїхав?
Да, да, да. Як... Так, давай розпочнемо, на мій погляд, з самого актуального. Тут було питання, яке проводилось вперше, про бомбосховища.
Так.
А я, ти знаєш, хочу розпочати це, ми будемо...
Да, давай слайд покажемо, да, думаю.
Да, ми, ми, ми будемо, я думаю, більшість наших е, речей розпочинати з якихось цитат е, представників влади, да, щоб якось було зрозуміло, що ми коментуємо. Так ось, двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять другого року, за місяць до війни, Борис Фі- Фі- Філатов написав таке. Я не инспектирую под телекамеры бомбоубежища, хотя это не значит, что мы не проводим их инвентаризацию. И, собственно, потом, как мы помним, были разные цитати мера, да, щодо взагалі всіх цих бомбосховищ. І е, що він написав вже через декілька, ну майже там через місяць після війни у березні, він, да, він написав, що «пожалуйста, перестаньте истерить по бомбоубежищам.
У березні я писав.
Я не могу говорить тут много и лишнего, но судьба Украины сейчас решается в Киеве, и поэтому не думайте, что вас завтра будут бомбить. Тем более, что при всем презрении к нашим врагам нельзя сказать, что они работают именно по мирняку, в скобочках. В любом случае, департаменту ЖКХ будут даны инструкции вынести на каждый подвале ключ и мобильный телефон ответственного. Ну, я, я, я надеюсь, что они до сих пор у вас висят, никто не, не украл. <laughs> Это, звісно, жарт, тому що я не бачив жодного та-та-та такого.
Безумовно.
Саша, твої коментарі по бомбосховищам.
Ну, друзі, я думаю, що ви побачите, да, бачите цей рейтинг, ви бачите, бачите, що Дніпро, ну, там трошки нижче середини таблиці, і це якраз такий оцей слайд, він, якщо подивитися майже всі, всі сто п'ятдесят слайдів, він найбільш такий, знаєте, розгалужений, тому що є велика вибірка, ну, нема такого прям там у вісімдесят відсотків, дев'яносто відсотків якоїсь одної, одної чи двоє, дві позиції, там добре або там дуже погано і таке інше.
А, по рейтингу.
От, якраз тут і показується динаміка міських, міської влади різних міст, як вони справлялися з цим визовом, да, з цим викликом, який е, зробила війна. І ми дивимося по Дніпру, що ну, за ну, такі захмарні цифри, і тут у нас є такий, така позиція «послуга недоступна». І звертаю вашу увагу, що майже чверть опрошених людей двадцять п'ять відсотків цією послугою недоступна.
Да, це, це найбільша кількість серед усіх міст, ну там друге двадцять два Черкаси, ще там двадцять Кропивницький, так взагалі менше двадцяти у всіх, тобто
Да, і я думаю, що якраз оцей рейтинг, це от якраз показує, як місцева влада, з, ну, знаєте, от, і дбає про людей, вміє працювати в нестандартних і в таких умовах, але якщо ми кажемо про Дніпро, да, то ну, загалом, слава Богу, у нас, хоча і приводять, да, до що місто, місто прифронтове місто, але воно, ну, безумовно, його не можна ставити в один ряд там, з Миколаєвом, з Харковом, з тим же Запоріжжям, тому що в нас ситуація більш-менш, ну, порівнюючи з цими містами, більш спокійна.
дбай про людей, да, давай по-чесному. Прифронтових міст.
І е, якраз от і та риторика, яку говорить там наш мер, е, там, вона показує, що він наче щось робить, але по справі оце відгук людей, що дев'ятнадцять відсотків жахливо, жахливо, тобто двадцять, майже двадцять відсотків людей жахливо відносяться до того, що з'явилося в нас, навпаки, не з'явилися бомбосховища.
Так.
І е, ну, і до цих двадцяти п'яти відсотків, які не можуть ну, взагалі цією послугою скористатися.
Взагалі в них потрапити. І ще є двадцять один, які взагалі важко відповісти. Також, я думаю, це більш схоже на, на те, що люди просто не можуть потрапити. Тут можна просто від зворотнього, є один відсоток. Да, насправді тут всі міста займають небагато, да, е, таких позитивних оцінок отримали, але навіть серед цієї, ну, невеликої кількості позитивних оцінок Дніпро все одно, насправді, він навіть не чотирнадцятий, як тут. А на мій погляд, він останній, і це не перебільшення, тому що якщо ми е, додамо відмінно, добре та середньо, ну, тобто це оцінки, які, ну, хоч якось характеризують е, нормально, да, від відношення до бомбосховищ, е, тому що далі вже йде погано, жахливо, і, і Олександр пояснив, послуга недоступна, це по факту ще гірше навіть в даному випадку, то ці сімнадцять відсотків це найгірший показник серед усіх міст.
І послуга недоступна.
Ви можете е, додавати, да, прибавляти, і, і ви побачите, що це найгірший показник серед усіх міст. На, навіть без середнього, просто відмінно і добре, сім відсотків це також найменший показник. Он далі йде лише Полтава, якої вісім, чи Черкаси дев'ять, і далі всі пішли вище. Тобто навіть це, від цього відштовхуватись, ми розуміємо, що бомбосховище в нас е, дуже поганому стані, і ця думка містян, вона збігається насправді з думкою і центральної влади, як я розумію, да, Саш?
Да, і по, по, перевірка була ер ен бе о, і вони зробили висновки от двадцять третього червня, якщо ми дивимося офіційні дані, то якраз місто Дніпро та деякі інші міста, обласні центри, там і Київ, зокрема, і Харків, і Суми, і Біла Церква, вони потрапили в ряд, коли а, саме стан бомбосховищ виявлений як незадовільні дії місцевої, місцевої влади.
Так.
І про це ну, є офіційний документ ер ен бе о. Тому Тому тут стик, стикнулося.
І саме після цього Сергій Лисак, голова ОВА, сказав, що через те, що перевірено і в Дніпрі погані бомбосховища, да, було звільнено чиновника одного, щас, щас скажу.
Його не звільнено, його, заступника мера було відсторонено від службових, від службових обов'язків.
Ну, Лисенка було відсторонено, догану було виписано голові департаменту цивільного захисту, а, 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 а його, да, а, а його там начальника якогось з відділів звільнили.
Ну і звільнили якогось клерка.
Да? Ось, але, ну, на мій погляд, це така собі, знаєш, історія за житті людей, але, ну, ми маємо те, що маємо. Є певна реакція влади, звісно, нам хотілося б її більшої, але...
Ну, до речі, ми будемо і чекати, тому що там дан термін місяць на те, щоб змінити, змінилася ситуація по бомбосховищам.
Да.
Та ми якраз от в липні подивимося, як наша місцева влада буде вирішувати це питання.
Да, ну я ще хочу додати, що Громконтроль ще з двадцять другого року намагається отримати список бомбосховищ. Вони лише з'явилися в травні двадцять третього року на сайті міської ради, і то не в повному обсязі, і лише перед судом, тому що міська рада розуміла, що може програти цей суд, взагалі не давали список, казали, що це секретна інформація. Ну, просто для розуміння. Да?
Да, і вони обіцяли оприлюднити ці дані одразу після війни.
Цікаво.
Тобто під час війни якраз інформація про бомбосховище не потрібна людям, а вона потрібна для...
Да, да, да. Ну, вона є сек-, вона є секретною для людей, да, і це цікаво, куди б вішали телефони і ключі, про які писав Борис Альбертович в марті двадцять второго, значить, на, на які бомбосховища, якщо це сек-, секретна інформація, хто про них дізнався. Ну, знову ж таки, це такий сміх скрізь сльози.
Безумовно.
Так, їдемо далі. Е, наступне, ми тут вісімнадцять пунктів, ми взяли десять, які стосуються повністю міської влади, ну там чи на дев'яносто відсотків, тому що є там газопостачання, е, електрика і багато чого, чого, чого іншого, тому що не стосується, це ви можете окремо самі подивитися.
Електроенергія.
Так от, давайте далі, ми підіймаємось. Опалення, те, що стосується повністю міської влади, ну чи майже повністю, і водопостачання. Ти знаєш, я би це об-, об'єднав, тому що це знаходиться під керівництвом одного заступника міського голови Михайла Лисенка, одіозного.
Так, да.
Тут я, я, я пропоную наступну, е, значить, відео, коротке, дивимося цитату Бориса Альбертовича та його чиновників.
Котельня на Космічній найбільша в Дніпрі. В осінньо-зимовий період вона опалює сто вісімдесят житлових будинків на Перемозі і Соколі, в яких проживають майже двісті тисяч людей. Аби цього року не було проблем з теплопостачанням, тут модернізували два з п'яти котлів.
Полностью заменили конвективную часть, трубную часть, э, сделали новую обмуровку, полностью его обвязали, так же самое, как и к газовому оборудованию, горелки. Все поменяли. Именно этот котел может экономить до порядка тридцати процентов. Он не течет, он не перебирает газа, не перепаливает. Он работает в нормальном штатном режиме.
Загалом в рамках підготовки до опалювального сезону в місті капітально відремонтували сорок котлів, встановили тридцять шість нових насосів, замінили сорок кілометрів мереж.
Город готов к тепловому сезону, все системы подготовлены, находятся под давлением. В тот момент, когда этого будет необходимо, мы просто нажимаем Кнопку или переводим рубильник на готовность и поехали.
Слухай, ну, виходить, що це сто корів, значить, дали молоко, п'ятдесят курей та, на яйця зробили.
Ну, зроб...
І такий, знаєш, якийсь такий завхоз, значить, це відчитується, але чомусь опалення постійно росте, і тариф у нас також достатньо високий, хоча все модернізується. Ну і взагалі ми готові, але чомусь дніпряни оцінюють це не так. Як оцінюють дніпряни, Саша?
Да, дніпряни оцінили, якраз поставили по водопостачанню Дніпро на сімнадцяте місце, а по опаленню на, зараз скажу, на теж сімнадцяте місце.
А на теж сімнадцяте. Ми, ми в топ п'ять, але з кінця.
Да, да, да.
Четверті з кінця і по опаленню, і по водопостачанню.
Да, і ми подивилися, ну, коли ну, готувалися до ефіру, то подивилися, які у нас тарифи, то у нас на тарифи на воду, на опалення майже е, самі, ну, самі найвищі.
Та давай, ну давай скажу, я от по воді пам'ятаю, значить, у нас тридцять одна гривня, да, холодна вода в, за кубічний метр, майже стільки ж там біля тридцяти Київ, але все одно трошки менше, але ми розуміємо, в Києві зарплатні, взагалі є, ну, там багато чого дорожче.
І, ну, за кубічний метр. Київ.
Харків, якому немає толку, ну там є така маленька річушка, значить двадцять п'ять гривень. Львів, який взагалі п'ятнадцять років тому був, взагалі там була вода по графіку, тому що там взагалі немає води.
Да, був графік води чотири години на добу.
Да, це було
Дві, два зранку, дві години зранку і дві години з вечора. Це у Львові.
двадцять п'ять гривень. І е, що, що там ще, я вже не пам'ятаю. А, а, ну все.
Запоріжжя. Ні, у Запоріжжі теж так ціни, ну, тарифи менші.
А, з...
Тому,
В Дніпрі тридцять одна, який просто знаходиться на Дніпрі, поруч ГЕС, ТЕС, все є.
да, і дивіться, якщо ми зрівнюємо по опаленню, то і по водопостачанню на останньому місці йде місто Миколаїв, в якому взагалі були проблеми з водопостачанням, з об'єктивних
Ну, зрозуміло, це місто, яке знаходиться під артобстрілом.
під артобстрілами. І, на жаль, Дніпро, який знаходиться на річці Дніпро, яких таких не було артобстрілів, воно знаходиться четвертим знизу. І, до речі, по опаленню і по водопостачанню ми дивимося, що, знаєте, як містяни різних міст можуть по-різному оцінити, для них всіх різна норма того ж опалення і того ж водопостачання, тому що гаряче водопостачання умовно є у Харкові, є у, у Києві, але у Дніпрі ми вже і забули, коли це було централізоване водопостачання.
Не знаю, що ти скажеш. Факт. Та, здається, навіть у тому ж Львові є, але я можу помилятися.
І, і у Львові, і у Львові є. Тому а, у всіх різна норма. У нас ціни на одні з найвищих в Україні, а якості і як воно відгукується у громадян, у городян, воно видно, що люди не дуже задоволені цими е, послугами.
Ну, я хочу додати, тут є та така цікава, да, Я, я хочу нагадати, як ми з тобою якраз, Олександр, якщо пам'ятаєш, да, воювали, коли в дев'ятнадцятому році е, без доз-, ну, взагалі без жодного приводу відключили людей від Придніпровської ТЕС, підняли в два рази, собственно, тариф, тоді він був півтори тисячі, я пам'ятаю, як зараз, а коли, а от тих, хто був на ТЕЦ у лівому березі, там біля восьми, ну, там сімсот п'ятдесят був гривень. А, і, ну, це також питання, да, це були мітинги, перекриття до доріг, як тільки люди намагали, тобто їм просто вивісили майже перед сезоном, ой, ви знаєте, ви переходите на інше ка пе, у вас буде в два рази вищий тариф.
Да, і ми...
А, і, і ти через місяць вже маєш платити в два рази більше тариф. І головне було питання, чому? А тому, що труба аварійна. Але чому ж так сталося, що е, труба аварійна? Ну, перше, чому за нею не слідкували?
Ні.
Тут же ж в надоях казали, що ми все ремонтуємо, там всі починили і так далі, а трубу виконують цю не, не чинили. А по-друге, там ж відключили лише частину абонентів, а частину залишили. Тобто виходить, що частина хай буде з аварійною трубою, а, а частина хай буде вже не з аварійною. Ну, тобто це був сюр, зрозуміло, що на, на цьому навіть було багато розслідувань, бюро, е, ЮА робило класне розслідування про, про те, як там, ну там десь сто п'ятдесят, здається, мільйонів витратили на нові котельні, на реконструкцію, і, і з дуже, з дуже завищеними цінами, там є розслідування, де все це розписано.
Да, да. Дуже нераціонально виконали.
І, ну, от, а якість, ну, ми бачимо, як люди оцінюють якість цих послуг. Ну, а частина людей взагалі, ти бачиш, тут у нас є шість відсотків послуга недоступна.
Да.
А я хочу нагадати це чому? Тому що е, взагалі відключають, ну, у нас більше тисячі абонентів, ну, принаймні те, те, що було в пабліку, да, відключають просто людей від централізованого опалення, рішення міської ради без їх згоди, ну, тому що вони кажуть, що вони не хочуть там їх якось опалювати, це їм знову ж таки невигідно.
Відключають.
Тобто невигідно взагалі надавати послуги людям, тому що, ну, якби вигідно там бюджет чи не, не людей, правильно, а бюджет якби тих, хто, типу, керує містом, да, тому якби, ну, невигідно.
Да. Розпорядники чужого.
Да, значить, тих відключили, тому що невигідно, їм два рази підняли тариф, цих просто відключили, ну і таким чином працюємо. І взагалі найвищий тариф серед усіх, ну не серед усіх міст, але серед тих, що ми назвали, більш-менш релевантних. Отже, друзі, ми закінчуємо нашу першу частину аналізу опитування Міжнародного республіканського інституту, і дуже скоро на нашому каналі вийде друга частина, де ми розкажемо про інші сфери, про гуманітарну сферу, дитячі садки, школи, медицину. Це, я думаю, вам також буде дуже цікаво. І взагалі про настрої людей у місті, про їх очікування, про рейтинги міського голови, вони також є в цьому опитуванні. Ну, тобто буде ще багато цікавого. Тому не залишайте канал, ставте дзвіночок, щоб обов'язково не пропускати нові наші випуски. І чекаємо на вас. Дякую. До побачення.